Власним коштом, поки навколо подальшої долі будинку профспілок не вщухають суперечки, у самій федерації своїми силами потроху збирають гроші на реконструкцію. Частину будівлі вже активно реконструюють, з іншої поки що лише вивозять сміття, але роботи хочуть провести якомога швидше, аби ніхто не спокусився на шмат землі в самому серці Києва. Євгенія Цвітанська більше.
Здесь находилась столовая. Во время этих всех событий э, готовили десятка тысяч, тысяч обедов, завтраков, ужинов.
Кухня чи не єдине місце, яке лишилось неушкодженим у будинку профспілок під час пожежі. Далі суцільні руїни.
Тут е, все закопчене, тут було полум'я, судячи по несучим конструкціям, по плитам перекриття, доходило до дев'ятисот градусів Цельсія. Стеля обвалилась, оце е, маємо те, що маємо.
Про новорічні свята майданівців, проведені тут, нагадують хіба що обгорілі новорічні дощики. Решта – протигази та речі, які люди полишили, рятуючись від полум'я. Найцікавіше повідбирала мистецька сотня для майбутнього музею.
Это у нас большой зал на пятьсот мест. Здесь во время этих всех событий ночевали, жили. Огонь был сильный, температура доходила до восьмисот градусов.
Вогонь, за твердженням багатьох очевидців, починався звідси, із зеленої зали.
Залетела такая емкость стеклянная, откуда вытекала жидкость. По всей видимости, это был напалм.
Ще якихось півроку тому в стінах цього приміщення активно вирувало революційне життя. Тут на другому поверсі розташовувався штаб національного супротиву. Ось прямо з цього місця доносили інформацію людям політики. Люди ночували прямо у коридорах. Зараз це суцільні руїни. І коли в стіни цієї будівлі повернеться життя, точно спрогнозувати не може ніхто. Поки навколо будівлі точаться численні дискусії про знесення, побудову на місці музею або ж парковки тощо, відновлювати приміщення взялись у самих профспілках. Від сімдесяти до ста п'ятдесяти мільйонів гривень за різними оцінками потрібно на відновлення. Мінімум. Із цієї суми назбирали лише два мільйони. Мільйон членських і мільйон спонсорських коштів. Почали із вивозу сміття. З будівлі вже поїхало шістдесят камазів. Де шукати решту грошей – питання. У профспілках хочуть спитати із влади.
Ми хочемо в винній сторони виставити нормальні претензії по відшкодуванню матеріальних збитків на відбудову нашого будинку. Попередня влада, яка спалила цей будинок, має за це відповідати в особі нинішньої влади.
Частина, яка згоріла вщент, належить Всеукраїнській федерації – майже вісімнадцять тисяч квадратних метрів, три тисячі – Київській організації. На відновлення своєї маленької частини міський осередок кошти знайшов. Щоправда, вона і постраждала набагато менше. Тут навіть неозброєним оком уже видно перші результати ремонтних робіт.
Це приблизно в районі від восьми до десяти мільйонів гривень потрібно на те, щоб відновити, повністю відновити внутрішні приміщення, ну і закупити ту, ті офісні меблі, які там погоріли або знищені були.
Фасад будівлі, кажуть експерти, варто зберегти, бо з погляду архітектури він ідеально вписується в ансамбль Майдану Незалежності.
Обратите внимание, как органично это здание вошло в этот ряд Крещатика и соотношение масс вот на площади. Я бы не сказал, что это неграмотно, что это надо приводить к какой-то общей гребенке там и так далее. Этого нельзя делать.
Якщо будуть кошти, заселити будівлю можна вже у наступному році. Втім, поки їх шукатимуть, за цей час влада може прийняти будь-яке рішення щодо подальшої долі будинку профспілок. Аж до зносу. Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Вадим Верба, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.